Рівненщина завершує підготовку до опалювального сезону. Після того, як міська рада ухвалить рішення щодо старту обігріву, мешканці будинків зможуть отримати тепло, але лише за умови, якщо їхні О С Б Б чи управлінські компанії вчасно подбали про стан внутрішніх мереж і отримали акти готовності, адже подача тепла в такі будинки буде пріоритетною.
Початок опалювального сезону він займає кілька днів від моменту розпорядження до моменту, це процес запуск котелень там і так далі. А, то першим ми будемо включати ті будинки, які все-таки мають акти готовності до, до опалювального сезону. Тому що, як показує практика, саме в перший цей пусковий тиждень найбільше аварійних ситуацій. Ми включаємо воду, і вона десь в будинку починає тікти.
Згідно інформації у Фейсбуці на сторінці «Рівне Теплоенерго», компанія підготовку до опалювального сезону завершила, проте мало будинків провели відповідну перевірку.
Є певні е, проблеми з житловими будинками в тій частині, що е, лише сто двадцять один будинок з вісімсот дев'яти, які ми обслуговуємо, отримали акти готовності до опалювального сезону. Точно такі самі роботи, які ми проводимо з тепломережами, О С Б Б і управлінські компанії мали би провести в себе всередині будинку для того, аби зменшити або виключити аварійні ситуації під час самого опалювального сезону.
Водночас у місті вже розпочався процес підключення закладів охорони здоров'я. Як повідомляє Рівненська міська рада, першим тепло подали до пологового будинку та міської дитячої лікарні, аби забезпечити комфортні умови для персоналу та пацієнтів. Що стосується житлових будинків, то рішення про їх підключення ухвалюватимуть з урахуванням температурних показників. За нормативами, опалювальний сезон стартує, коли середньодобова температура триматиметься нижче плюс восьми градусів протягом трьох днів поспіль. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.